Росія переписувала історію, щоб виправдати агресію. Управління стратегічних комунікацій Генштабу ЗСУ випустило документальний фільм «Спротив та єдність». Над створенням картини працювали авторитетні історики Едуард Андрющенко, Дарка Гірна, Вахтанг Кіпіані, Олег Криштопа та Владлен Мараєв. У кіно дослідники розвінчують міфи ворожої пропаганди. Журналісти Ukraine World News вже переглянули стрічку про найбільш цікаві моменти картини. Далі в сюжеті.
Росіяни хочуть бути імперією, вони хочуть бути Третім Римом, і для цієї міфотворчості на фундаментальному рівні їм потрібна історія Київської Русі.
Це фрагмент фільму «Спротив та єдність». Історики пояснюють, як не втратити майбутнє. Його управління стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України презентувало до другої річниці повномасштабного вторгнення та 10-ї річниці збройної агресії Росії проти України. У фільмі дослідники зазирають у минуле, показують, як впродовж століть Російська імперія намагалась написати альтернативну історію.
2022 рік багатьом відкрив очі на Росію. Безумовно, сталося дуже вагомі зрушення, яких не було раніше. Ні в 2008-му, коли Росія напала на Грузію, не сталося цього. Ні в 2014-му, коли Росія напала на Україну, цього не сталося. Саме оце повномасштабне вторгнення, численні злочини проти цивільного населення, вони дуже багатьом відкрили очі.
А ще вщент були зруйновані тези, які російська пропаганда просувала століттями. Про братній народ, Росію як другу армію світу та заперечення існування українців як самостійної нації. Попри це, агресор не втомлюється знаходити нові способи вплинути на нашу свідомість.
Потік пропаганди, він не припиняється. Тобто постійно будь-які представники Збройних сил, рядові українці, вони в будь-який час вони були і залишаються цією мішенню для російської пропаганди. Наші задачі або ті задачі, які ми виконуємо по викриттю російської пропаганди, її ідентифікації, викриттю тих новітніх підходів або того новітнього інструментарію, який застосовує наразі Російська Федерація проти українців, вони були і залишаються актуальними.
Псевдоісторія – одне із знарядь повномасштабної війни Росії проти України. Країна-окупантка жонглює міфами, які створювала десятиліттями. Ними ж намагається виправдати свою агресію.
Підняття певних історичних тем і комунікація з істориками і дослідниками минулого – це одна з ключових завдань, скажімо, управління стратегічних комунікацій, тому що ми формуємо наративи на майбутнє, зокрема.
У фільмі «Спротив та єдність» дослідники розвінчують міфи ворога, а ще пояснюють важливість героїзації наших борців за свободу та незалежність. Замість росіян Жукова, Чкалова та Пушкіна – українці Шухевич, Петлюра та Стус. Адже відмова від усього російського у вжитку – важливий крок до зменшення брехливих маніпуляцій і впливу агресора на трактування нашої історії.
Треба писати історії людей, які воювали і воюють. Бо зараз українська нація виживає завдяки солдату. Генералу і солдату, ну, в одному слові воїну. Треба перейменувати вулиці на честь героїв цієї війни. Бо, знаєте, вулиця Вишнева руського окупанта не тригерить, а вулиця вояка, медика, громадського діяча, письменника, який став жертвою або героєм цієї війни, ну, звичайно, це виклик. Там, де є наші символи, там, де є наші прапори, там, де є опірність людей от злу, то там руському буде дуже важко.
Боротьба з російською пропагандою за межами України – ще одне стратегічне завдання. Тому фільм «Спротив за єдність. Історики пояснюють, як не втратити майбутнє» має англомовні субтитри. Аби правду про російську агресію та геноцид українців знали далеко за межами нашої держави. Водночас управління стратегічних комунікацій Генерального штабу ЗСУ вже готує нові проекти, які продовжать нищити російську брехню.